Зараз у Харкові, <clears throat> зараз у Харкові тривають, триває ліквідація наслідків ворожих ударів по місту. Що можу сказати, що десь з двадцятої сорок п'ять ворог по, завдав шість ударів по Харкову. Здебільшого вони прийшлися по центральній частині міста в Шевченківському районі. Там вже є один загиблий, бо шахед розірвався біля приватного будинку. Ще більше десяти будинків пошкоджені. Також маємо інформацію про дев'ятнадцять поранених. Не є інформація, яку зараз перевіряють щодо одного однієї людини, яка знаходиться під завалами в Холодногірському районі, але е, вона така непевна, і рятувальники намагаються розібрати завали, щоб дізнатися, чи дійсно там є людина. Тобто пошуково-рятувальна операція наразі триває. Пошкоджено більше десятка автомобілів, е, дуже багато будинків. Ну, така ситуація зараз у Харкові.